Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини. З вами Кожухівський Олександр. Глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Зеленський готовий до будь-якого формату зустрічі з російським очільником. Про це заявив президент після розмови з президентом Південно-Африканської Республіки. Утім, бачимо, що в Москві зараз знову намагаються затягнути все ще більше. Важливо, щоб глобальний південь надіслав відповідні сигнали та підштовхнув Росію до миру. Треба закінчувати цю війну, яка нікому, окрім Росії, ніколи не була потрібна. Вже в найближчі дні будуть готові напрацювання щодо гарантій безпеки для України, повідомив Зеленський. За його словами, зараз команди України, С Ш А та європейських партнерів працюють над цим. Зараз є реальний шанс закінчити цю війну. Україна готова до конструктивних кроків, які можуть наблизити реальний мир. Утім, Росія не демонструє жодних намірів до миру зі свого боку та продовжує обстріли наших міст. Потрібен тиск, який змінить їхню позицію, і зустріч на найвищому рівні, щоб обговорити всі питання. Туреччина в межах безпекових гарантій допускає відправку своїх військових до України. Це вже сенсація, заявив посол України Наріман Джелял. На Дніпропетровщині росіяни влучили дроном в мікроавтобус, що рухався трасою. Загинув чоловік, ще дев'ять осіб дістали поранення. Співчуття близьким та рідним. Вранці росіяни вдарили кабами по території області, постраждали двоє людей, серед них десятирічна дитина. На Херсонщині росіяни атакували дроном дитину. п'ятнадцятирічний хлопець дістав вибухову та черепно-мозкову травми, контузію. Російським ударом пошкоджено пожежно-рятувальну частину у Добропіллі. Особовий склад не постраждав, техніка ціла. Вночі загинув льотчик, заступник командира ескадрильї майор Сергій Бондар. Уточнили в сороковій бригаді тактичної авіації «Привид Києва». Все своє життя він присвятив авіації на винищувачах Міг двадцять дев'ять. Сергій успішно відпрацьовував повітряні цілі росіян та здійснював ракетно-бомбові удари по позиціях окупантів, їх штабах і скупченню техніки на різних напрямках фронту. У нього залишилися дружина, син і донька. Вічна пам'ять герою. Шановні глядачі, шановні підписники, вітаю вас з Днем Незалежності України. Це свято нашої свободи, нашої гідності та сили, яку ми щодня доводимо перед усім світом. Сьогодні кожен українець, воїн, волонтер, лікар, учитель, мати й батько творить історію нашої держави. Дякую кожному за стійкість, відвагу і віру в Україну. Попереду перемога та відбудова, і ми зробимо нашу країну ще сильнішою. Слава Україні! І слава кожному українцю! За минулу добу зе ес у відпрацювали вісімсот сорок живої сили, п'ять танків, чотири бе бе ем, двадцять три артилерійські системи, сто сорок вісім бе пе ел а та вісімдесят шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного та святкового вам дня!